Заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайство вчинене повторно, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Возникла вот такая вот, э, мысль, я сделала такие действия. Я отправила им сообщение и и получила средства. А повідомлення характеру, что это, ну, что это не я, а это без вести пропавший сын. А, я просила вещи и, э, финансовые средства. Я попросила супруга, чтобы он попросил какого-то незнакомого мне человека, чтобы тот, э, принял это физически из рук в руки. Это было несколько раз.
Она просила, ну, то посылки забрать, и два раза вот деньги переводили.
Мгм.
Я ехал за посылкой, мы его попросили.
Мгм.
Э, Он на связь не выходил, ну, я уже решил сам посылку ехать забирать.
Читання, подавати свої зауваження та заперечення.
Повідомляється вам про підозру а, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою, частиною третьою статті сто дев'яносто, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті триста п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України.
Поехал, встретился с женщиной, я взял эти, э, ну там сумка была всего лишь. Также поступила просьба обналичить, чтобы мне на карту пришла энная сумма денег, так как у него лимиты. Вот, э, мне пришло сто- около ста двадцати тысяч гривен.
Писати письма е, від імені сина. Я повірила і стала йому відповідати. А потім замітила, що, що він е, що щось, щось не так пише, не так називає мене. І став просити гроші. Все, все время, що треба гроші, треба на лікування. Чувствувала, що це не мій син, але вірила, думаю, може, може він. У мене така, такий характер, всім вірити. Я дуже благодарна поліції нашій. Оперативно роблять за короткий е, час, знайшли тих шахраїв.
Поліцейські Одещини викрили шахраїв, які виманювали гроші у літньої жінки, видаючи себе за її безвісті зниклого на війні сина. Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення, зловмисники почали писати їй від імені сина листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі. Вірячи, що допомагає рідній дитині, літня жінка віддала правопорушникам майже чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що злочин скоїли сусіди потерпілої, двадцятичотирирічна громадянка зі своїм двадцятидев'ятирічним співмешканцем, а також залучений ними двадцятивосьмирічний знайомий з іншого населеного пункту Одеського району.
В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще вісімдесят тисяч гривень, яке вони не встигли відправити. Слідчі повідомили фігурантам про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, зокрема повторно, що завдало значної шкоди потерпілій, а також у незаконному заволодінні шляхом обману паспортом та іншими важливими особистими документами, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкціями частини третьої статті триста п'ятдесят сьомої та частин другої та третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Слідство триває під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури.